Вітаю! Це «5 питань» і я, Роман Поронюк. Запитую сьогодні про результати Революції Гідності для Львова та його мешканців. Після активної пропаганди російських ЗМІ про Львів, про бендерівців так званих, чи зменшився потік туристів до Львова?
Відносно зменшився, але в цілому абсолютно, звичайно, що ні. Тому я думаю, що туристи будуть приїжджати навіть на ці вихідні, так звані, які в нас були, то найбільше приїхало саме до Львова, порівняно з іншими частинами України. Якщо колись їздили там в Крим, ну, зрозуміло, через об'єктивні причини, чи в Івано-Франківськ, чи в Тернопіль, то найбільше приїхали до Львова.
У нас розраховано на росіян, білорусів ж так само Львів. І чи бояться вони їхати до нас, власне?
Я думаю, що є росіяни, є російськомовні українці. Росіяни, напевно, цією пропагандистською Путіною вони просякли, тому бояться. Але, думаю, російськомовні українці зі Сходу, вони без проблем сюди приїжджають.
Львів і надалі хоче себе розвивати як туристичне місто. І що для цього ще потрібно зробити?
Так як туристичне місто надалі буде розвиватися, ну не лише туристичне місто, але в цьому сегменті з'являється новий аспект, це буде місто так званої ділової гостинності. Тобто, що хоче робити, не лише відпочивати, щоб туристи приїжджали подивитися архітектуру, але проводили тут різні міжнародні семінари, бізнес-конференції, симпозіуми, щоб збирати сюди еліту, яка проводила. Це нова концепція розвитку туризму, яка зараз впроваджується в місті Львові.
І що ще може буде робитися?
До саме цього, ну, будуть залучатися, звичайно, міжнародні інституції, різні інфраструктури, щоб розвивати готельний комплекс, розвивати різний виставковий комплекс, щоб проводити тут цей саме різновид туризму.
Які фестивалі найбільше приваблюють туристів? Чи плануються створюватись нові? Якщо так, то які саме?
Думаю, що, звичайно, це етнофестивалі різноманітні, це свято таких як шоколаду, кави. Це дуже популярне є. Це таке приносить особливість міста Львову, так як Відень, так як Париж, дещо нагадує.
А якісь нові будуть створюватись?
Думаю, що це управління туризму тим працює, воно постійно їздить, переймає міжнародний досвід по Європі.
За останні роки наскільки виріс потік туристів до міста і чи вплинуло це Євро 2012 року?
Він видно, безумовно, за останні роки виріс в рази. В рази ми можемо говорити, туристи приїжджали. На жаль, останні події, як ми вже зазначали, вони дещо тому перешкоджили. Євро 2012 теж, я впевнений, дуже позитивно вплинуло для туристів, які знали себе багато нового про місто Львів.
І хто найактивніше їде сюди?
Зараз, станом на зараз, це, безумовно, зі сходу України. Поляки приїжджають, ну, приїжджали росіяни, але в зв'язку з тим подіями, які відбуваються в державі, то, думаю, їх не буде.
Які плюси та мінуси отримують львів'яни від того, що їхнє місто туристичне?
Плюси — це безумовно, що центральна частина міста Львова, вона облагороджується, облаштовується, ремонтується все. Мінуси, що в нас не було таке, як у Європі, в тій самій Польщі, де приїжджають не відпочивати, не подивитися на архітектуру, а приїжджають, тому що тут дешевше може бути. Та? І просто не ходять по різних музеях, концертах, а ходять по дискотеках. Таке можна побачити в Кракові, де багато п'яних англійців чи ірландців, з якими мають місцеві мешканці проблеми і поліція.
А які ще переваги можуть отримати там львів'яни? Можливо, якісь робочі місця чи
Так, інфраструктури, облаштування — це в готельно-відпочинковому комплексі, в ресторанному господарстві, це в різноманітних сферах послуг, проведення гідів, екскурсії. Це є цей позитив, який отримує місто Львів від туризму.
На п'ять питань про розвиток туризму у Львові відповів Андрій Хомицький.